День працівника освіти в Ірпені традиційно проходив у приміщенні міськради. Щоправда, цього року була повна зала. Адже освітня родина Ірпеня дещо поповнилася, як мінімум на один дитячий садок, який відкрили цього року.
Вчитель – це свята людина, тому що, працюючи за такі невеликі гроші, віддаючи всю себе зранку до вечора дітворі, це потрібно бути, знаєте як, я завжди кажу, що можливо це не коректно по відношенню до працівників деяких професій. Ну, зокрема, я кажу, що не батюшка свята людина, а вчитель свята людина. Тому святом вас, нехай у вас все складається, а ми з своєї сторони зробимо все, щоб наступний рік ви не тільки одними грамотами відчули відношення Ірпінської міської влади до вчителів.
Між отриманням подяк, квітів і привітань та переглядом концерту працівники освіти згадували найкращі моменти свого професійного життя.
Найщасливіший день на роботі, коли я працювала, це вже, мабуть, був другий рік моєї роботи. Я побачила маму, яка мене запитала, каже: "Ви нас впізнаєте?" І показала на свого хлопчика. Я впізнала хлопчика, в нього була така ситуація, що цей хлопчик не сходив. І за рік він піднявся. Ото була моя найщасливіший день, тому що я побачила результат своєї роботи.
Якби можна було виділяти тільки один щасливий день, то я б тоді на таку роботу, на якій працюю, якою горжусь, не ходив би. І не працював би в навчальному закладі та ще й на посаді директора школи.
А от директор спортивної школи пригадав момент зі свого шкільного життя, за який йому і досі соромно.
Мені соромно, що я підставив дівчині одній ногу, і вона впала. І я побоявся признатися, що це я. <laughs> Це було десь у п'ятому класі. В строю я так ззаду ножку підставив. Ну, тепер дуже-дуже далеко це було і давно.
Та найбільше проявив себе в шкільні роки, звичайно, начальник управління освіти та науки Ірпіня.
Я в школі був дуже бешкетний. Такий, Да, настільки докучав вчителям, що інколи, не інколи, частенько визивали маму до школи.
Я не сумнівався.
Заважаючи на уроках, моя колись вчитель української мови мені сказала, щоб у тебе були діти такі ж точно чорти, як і ти. Згадую її слова до сьогоднішнього дня, думаю, от як докучають вже вдома, думаю, оце точно як в воду дивилася.
Наступний рік в Ірпені, між іншим, стане роком освіти та медицини. Тож зміни на краще триватимуть і надалі.